Вітаю! шістдесят шостий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свої аналізи подій, що відбуваються в Україні, світі. Намагаюсь таким чином поширювати україномовний контент в YouTube. А, наскільки вдало це мені вдається судити вам. У нас вже більше п'ятнадцяти тисяч підписників. А, знов це питання виникає у багатьох моїх підписників і просто людей, які заходять на мій YouTube канал. Чому я часто в окулярах? У мене хвороба очей, тому вимушений, коли сонячне, сонячна погода, чи коли Юпітери на телебаченні, іноді вимушений носити окуляри. Не тому, що я за цими окулярами щось брешу, так би мовити. Так, в мене є відео, де я без окулярів, можете подивитися. Тому ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі. І знов нагадую про можливість стати спонсором мого каналу. Наявність спонсорів дає сигнал для алгоритму YouTube, що це відео цікаво, і мої відео цікаво в принципі. І це дає можливість давати такий більш потужний поштовх для поширення цього відео в YouTube. Коштує це від сімдесяти гривень, так що якщо є бажання, будь ласка, приєднуйтесь. Я відповідаю на питання спонсорів, я пишу відео для спонсорів, якщо питання якісь такі серйозні, що не можна відповісти коротко в коментарях. Ну, є такі можливості. Сьогодні поговоримо про найбільш гучнішу подію. Це ситуація з Залужним, генералом Залужним, його можливим а, призначенням послом України в Великій Британії. Ну і західна допомога, ініціативи Макрона в першу чергу, так, про що це, для чого це, це такі основні теми. Стало відомо, як всім, всі ми знали буквально, буквально вчора, про те, що нібито погоджено рішення щодо призначення Залужного послом в Велику Британію. Звичайно, це викликало величезний резонанс, багато думок, багато різних версій. Це і його відправка в, в ссылку, так би мовити, так, політичну, хтось пише, інші пишуть, що це нові можливості. А найголовніше в цій темі з Залужним це те, що ми все здебільшого придумуємо, так? Експерти, журналісти, звичайні люди. А з позиції самого Залужного ми не знаємо. Ми не знаємо, чи хоче він займатися політикою. Ми не знаємо, як він реагує, взагалі, як оцінює він, що він має найвищий рейтинг, президентський рейтинг в нашій країні. Я вже не кажу, що ми не знаємо його програму, ми не знаємо його погляди політичні, багато чого іншого.
Українському народу завжди потрібен якийсь міт, а, якийсь символ, так би мовити. І от найсмішніше, що ті, що критикували Зеленського за те, що він, ну так от ні звідки, не з політики винирнув і став президентом, вони накладають це на того ж самого Залужного, так? І це і плюс, і мінус для самого Залужного. По-перше, це говорить про те, що український народ готовий проголосувати за людину, яка навіть поки що жодним чином не проявила себе в свої політичні амбіції. Ну і друге, що головне, що людям не потрібна, не цікавить, скоріш за все, політична програма, фаховість в певній мірі. Так, ну, у нас не фаховий політик зараз президентом, ну, буде нефаховий політик, можливо, через деякий час, так? Знову ж таки, я є симпатиком, як думаю, величезна кількість українців самого генерала Залужного, але все ж таки за його більш людські вчинки і за його, ну, військовий, військовий, військовий фах. Хоча, знову ж таки, є дуже багато критиків, які і це оцінюють не дуже високо. Е, щодо призначення, так, звичайно, що коли ти їдеш в Велику Британію послом, це до певної міри скорочує твої можливості в самій Україні. Але давайте так розуміти, він не був політиком, він не є політиком, так? І ми від нього нічого, крім військових тем, не чули. Те, що він може комунікувати з, з допомогою статей в західних виданнях, ми це зрозуміли. І це стало, можливо, одною, так само одною з причин цього конфлікту. А перебуваючи на посаді посла, в нього відкривається, в принципі, значно більше можливостей. Так? Це серйозна комунікаційна площадка, яка дає можливість постійно виступати, постійно робити якісь заяви. І е, його, наприклад, людина, яка очолювала посольство Великобританії до нього, Пристайко, він, в принципі, був таким. Він постійно давав інтерв'ю, неоднозначне, до речі. І, судячи з усього, саме через одне з інтерв'ю, де він легко покритикував Зеленського, його і зняли з цього, з цієї посади. Тому, маючи величезну популярність в Україні, маючи величезну е, відомість на Заході, Залужний, звичайно, не буде простим послом. Так, він не фаховий е, дипломат, тобто він має відповідну освіту, він магістр міжнародних справ Острозької академії, але, ну, зрозуміло, п'ятдесят років, не маючи жодного дня дипломатичної роботи, ну, важко сказати, що він фаховий дипломат.
Але в нього є інші якості, які ми можемо сподіватися, в нього все ж таки є, і які він проявить на цій посаді. Крім того, є чутки певні, що все ж таки це не просто таке рішення було прийнято, це було ще й побажання Великої Британії. Хоча це схоже на конспірологію, але все можливо. Так? Звичайно, що а, давати якісь певні сигнали чи надавати якісь певні ну, зброю, гроші людині, яка представляє Україну в Великій Британії, яку, в принципі, всі знають, і він бойовий генерал, і він людина, яка ну, точно асоціюється з тим спротивом українським, який вчинили українці, Україна в двадцять другому і двадцять третьому році, можливо, для англійців, для британців буде набагато зручніше. Тому, знову ж таки, не відкидаємо цю тему. Наскільки далі буде продовжуватись, залишатися його високий рейтинг, ну тут є різні, різні думки. В мене з одного боку, зважаючи на те, що у нас практично відсутнє політичне життя, і воно знаходиться в такому дуже приспаному вигляді, конкуренції у Залужного просто нема, так само, як у Зеленського. Тобто все одно залишаться ось ці фігури, Залужний як такий символ боротьби України, бажання, звичайно, деяких українців з допомогою Залужного змінити нинішню владу. Є Зеленський, який має все одно велику підтримку українського населення, є там Порошенко, є Притула, ну, що те, що показує соціологія, так? Поява нових гравців поки що не очікується, просто нема майданчиків, на яких це можна з'явитися, так? Медійні майданчики у нас, ми розуміємо чудово, більшість в вигляді телемарафону належить, контролюється Офісом президента, а опозиційні майданчики так чи інакше вони пов'язані з прізвищем Порошенка. Ну і Фіали трохи, да? Оце, тому ми бачимо ці прізвища, так? Фіали – це Притула, Порошенка – це Прямий, це П'ятий канал, до певної міри Еспресо, ну а все інше це, це Зеленський. У Залужного такого власного майданчику, звичайно, нема, але ми бачимо, що, в принципі, він достатньо популі... постійно, так би мовити, його прізвище звучить в опозиційних засобах масової інформації. Багато хто сподівається на його реальну участь в політичному житті. І це все може все ж таки завадити тому, що люди про нього забудуть протягом наступних декількох місяців. Тобто активна інформаційна кампанія в самої Британії, плюс е, активна підсвітка це в Україні, ну принаймні з боку опозиційних засобів масової інформації. Це все може стати запорукою того, що Залужного Не забудуть, його рейтинг буде залишатися високим, і він все одно буде розглядатися багатьма як альтернатива на майбутніх президентських виборів. Залишилась справа за дуже маленьким, так би мовити, так, це бажання самого Залужного. От в цьому найбільше, мені здається, інтрига. Бо якщо Залужний, звільнившись вже від військової ієрархії, зрозуміло, так, він стає дипломатом, він вже не повинен підкорятися там військовим правилам, військовим, е, військовій ієрархії, коли верховний головнокомандуючий, звичайно, ну, скажімо, головний начальник для нього, ієрархія залишається, але вона, звичайно, зовсім інша. І е, уявити ситуацію, коли через декілька місяців він робить якісь заяви, які не подобаються Офісу президента, і починається <laughs> розмови про те, що тепер його ще знімуть з посади посла, ну, це, це реально буде скандал, і скандал вже не внутрішньоукраїнський, це скандал буде вже міжнародний. Бо, повторююсь, впевнений, як тільки його призначать послом, давайте так, мова ще не йде, нема папірця, в якому сказано, що він вже посол України в Великій Британії. От коли це все з'явиться, звичайно, що перші місяці, ну, думаю, тижні його роботи послом, звичайно, в нього будуть, ну, як мінімум, в черзі стояти всі провідні журналісти Великобританії. Це дуже цікаво, зрозуміло, для, для Європи це дуже цікаво. Ну, слухайте, в них нема головнокомандуючого, бувшого головнокомандуючого в їхніх країнах практично, так, які діють зараз, які мають реальний досвід війни. Такого нема ні у Франції, такого нема в Великобританії, такого нема, ну, про Німеччину навіть не говорю. Тому будемо сподіватися, що все ж таки оця от ситуація з Залужним, вона буде розвиватися в якомусь нормальному, в нормальному руслі, і через деякий час ми все ж таки зрозуміємо і отримаємо відповідь на головне питання, чи хоче цього всього сам Залужний. А тепер до ініціативи Макрона, бо він як здивував е, тиждень назад своїми заявами з приводу можливої присутності іноземних військ, в першу чергу французьких, бо він французький президент, в Україні. Були різні версії, багато хто почав, звичайно, заперечувати, дуже багато лідерів інших європейських країн почали заперечувати, що не буде їхніх військ в Україні, це неможливо, треба допомагати. Хто звинуватив, багато хто звинуватив Макрона в провокації відверті, бо виглядає так, що він єдиний, хто про це говорить, і всі починають заперечувати, і що, мовляв, це грає на руку е, Путіну. Ми не знаємо відповіді, бо ця відповідь буде дана в процесі, так би мовити. Але Макрон продовжує свою тему. І ось стало відомо з французьких видань, що на тій закритій зустрічі з, з лідерами різних політичних партій Франції він сказав, що По-перше, для Франції в питанні підтримки України немає жодних червоних ліній і жодних обмежень. І друге, це те, що французькі війська будуть відправлені в Україну, якщо росіяни почнуть, ну, грубо кажучи, буде е, варіант того, що Одеса чи Київ впадуть. Так? Буде величезний наступ росіян, прорив, і буде така от реальна ситуація, і тоді от французькі війська там з'являться. Правда чи це неправда? Знову ж таки, ми, дай Боже, ми цього не перевіримо. А багато європейців говорять про те, що, ну, європейських лідерів говорять про те, що треба в першу чергу допомагати грошима і зброєю, так? І що самі, сама Україна не просить іноземних військ. Ну, дійсно так, ми не просимо, ну, принаймні зараз. Хоча варіант з тим, щоб з допомогою якихось певних контингентів замінити частину українських військових, які знаходяться в тилу, іноземними військовими, ну, він, в принципі, такий більш-менш логічний. Сьогодні ж Макрон сказав про те, що вся зброя, що вони починають процес відкликання тої зброї, яку вони продали в Катар і в Саудівську Аравію, і що з цього часу вони не будуть продавати свою зброю цим країнам. Це покупці такі серйозні, ви ж розумієте, це дуже багаті покупці, до тих пір, поки вони не забезпечать всім потрібним Україну. Це все відбувається на тлі того, що чехи знайшли гроші на ті снаряди, які вони підшуковували по світу. Там практично під мільйон цих снарядів, так, і нібито вже перший транш пішов, тобто скоро снаряди будуть в Україні чи вже в Україні. Багато інших дій, і тут на цьому фоні, на цьому тлі, пробачте, очевидно, протиріччя між позицією Макрона і позицією, наприклад, Шольца. Це дві найбільші економіки континентальної Європи, це ті країни, які, в принципі, потенційно, і не тільки потенційно, найбільше дають Україні в плані грошей, зброї. Але при цьому ми просто звикли до Франції відноситись як до такої русофільської країни. І, в принципі, Макрон так себе і показував в певний час. Але, знову ж таки, ми повинні звикнути до, до простої думки. Зараз наступив, наступає такі часи, чи наступили вже такі часи, коли відбуваються абсолютно неочікувані речі. Так? Те, що ми вважали абсолютним, ну як ми з Польщею, так? Ми вважали, що Польська, ну, це наші найбільші союзники, які ніколи нас не зрадять. І так далі. Ми бачимо, що зараз відбувається. Так, це не стосується військової теми, це не стосується, але все одно це неприємно. Їхні економічні інтереси стали трохи вищими за інтереси, ну, в принципі, за проблеми України. Але, знову ж таки, я тут абсолютно без критики, у поляків є всі резони займатися тим, чим вони займаються. І тут Макрон, може, виглядає таким провідцем до певної міри, так? Тобто він, він можливо, і знову ж таки, я повторюю, це все е, аналіз тих дій і тих, і тих е, вчинків, і <clears throat> слів, які він озвучує. Бо він розуміє, що повинен бути локомотив. До цього часу локомотивом були Сполучені Штати, але в силу певних причин, знову ж таки, це не тема сьогоднішньої передачі, ми розуміємо, що там можуть бути певні проблеми. Сьогодні, до речі, знаємо, наскільки ці проблеми серйозні для нас. І він хоче стати таким локомотивом, так? А, і щоб локомотивом не була тільки Британія, яка знаходиться все ж таки трохи в інших стосунках, вона не є членом Є С, це трохи інший світ, скажімо так, і вони завжди є до певної міри конкурентами і в питання безпеки. Знову ж таки, не хочу входити в історію Франції, як вона виходила з НАТО, як вони там займалися своєю ядерною програмою. Тут, словом, Франція і в Африці, і в інших питаннях завжди має таку окрему свою позицію. Вона абсолютно, так би мовити, абсолютно законно вважає себе світовою державою. І ось на днях Франція підписує оборонну угоду з Молдовою. Макрон каже, що зброя, навчання для молдавських а, військових буде надаватися Францією. Тобто ще, ще французи входять і в цю тему, да? Дуже важливо, в принципі, так само і для нас. І на цьому тлі німецька позиція виглядає зовсім іншою. Так? Не треба перекреслювати все те, що робила Німеччина протягом багатьох десятиріч, ще навіть до об'єднання. Знову ж таки, не хочу дуже сильно поширюватись на цю тему, але пацифізм німців, він, так мовити, закладений ще після воєнні часи. І Шольц представляє соціал-демократичну партію, найбільш пацифістську, мабуть, політичну силу в сучасній Німеччині. І цей пацифізм, він йде ще з сорокових, п'ятдесятих років, тобто він стабільний. Більш того, Шольц бачить соціологію. Соціологія, на жаль, неприємна для нас. Більшість німців не вважає потрібним, ну, переважна більшість, мається на увазі, не тотальна більшість, не абсолютна, не вважає за потрібне передавати нам дальнобійні ракети, зброю, той самий Таурус, так? Більш того, виборчу кампанію, судячи з всього, Шольц збирається вести саме на миротворчих таких ініціативах. Це, з одного боку, можливо, не дуже добре, а з іншого боку, ну, треба бути реалістом, так? Така ситуація. Політичні лідери повинні боротися за електорат, електорат зараз думає так. І на відміну від Макрона, який все ж таки більше не зможе бути президентом, Шольц може бути е, канцлером ще багато разів. Там не обмежена, це зовсім інша система, так? Президент і, і канцлер е, Німеччини. І у Макрона задача реформувати Є С, вона як стояла, так і стоїть. У Макрона задача переформувати європейську систему безпеки як стояла, так і стоїть. І Макрон абсолютно логічно міркує, що Сполучені Штати будуть займати трохи іншу позицію щодо безпеки Європи, так чи інакше. І треба брати лідерство на себе. І ось, можливо, саме цим він і займається. Бере лідерство на себе. А далі будемо дивитися, наскільки успішно в нього це буде відбуватися і взагалі, що він буде далі робити. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і ставайте спонсорами мого каналу. Це всього-навсього від сімдесяти гривень в місяць. Ви отримаєте можливість бачити мої відео раніше за всіх. Я відповідаю на ваші питання. Більш того, якщо питання такі серйозні і глибинні, я роблю спеціальне відео, вже робив відео відповіді на ваші питання. Так що, будь ласка, приєднуйтесь, до наступних зустрічей.